Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі, минулого разу ми розглядали тему слова із появою Івана Хрестителя, який свідчить про Слово, робить його існуючим тут і тепер. В нинішній програмі ми побачимо, як Слово передається від одного до іншого, творячи комунікацію, спільноту між людьми. І це є народженням церкви, тієї спільноти, яка приймає Слово, переживає істину цього Слова, живе ним і передає його. Цей уривок має дуже просту структуру. Іван Хреститель зробив відкриття. Він розповідає про Христа двом учням, а ті йдуть перевірити, чи те, що сказав учитель, відповідає істині, і, отримавши досвід, розповідають про нього іншому, а той ще одному. І так той самий досвід передається від одного до іншого. Цей текст в основному говорить про те, що є фундаментальною структурою віри, а також і знання. Кожну віру і кожне знання ми отримуємо від іншого. Ми перевіряємо, чи відповідає воно істині, і, отримавши досвід, передаємо його іншим. Якщо ви помітили, увесь цей текст – це послідовність коротких розмов, запитань і відповідей з Ісусом або про Ісуса, звернених до різних персонажів. Різні персонажі представляють різні рівні розуміння, на які здатен кожен з нас. Кожен з нас щось розуміє, а разом ми отримуємо більш глобальне розуміння картини. Перша сцена починається з Хрестителя, свідка, який завжди чекав. Саме очікування, пошук істини є вирішальним. Можемо зауважити, що за людиною, яка завжди чекала на свою правду, стоїть вічність. Потім є день першої зустрічі Івана з Ісусом, яка відбулася під час його хрещення, коли він побачив його, але не впізнав. А відтак є ще один день, коли Іван свідчить про те, ким він є, про свою власну ідентичність. І після того, як він зрозумів, хто він є, він розуміє досвід, який мав раніше, і знає на другий день, хто такий Ісус. А потім на третій день він передає це іншим. Цього разу він має двох учнів. І Ісус повертається на це місце. Ісус проходить повз нього. Він іде, він починає свою дорогу, яка починається за Йорданом і йде до землі обітованої. Іван Хреститель відкрив, що Христос є Агнець Божий, той, хто дійсно забирає зло світу. Він є тим, хто звільняє людину. Учні слухають це слово, і внаслідок цього слухання, як каже Євангеліє, вони пішли за Ісусом.
Вони пішли наслідувати це фундаментальне слово, тому що людина завжди слідує за зразком, за майстром. Вона йде за ним, наслідує його, поки не перевершить його, і може навіть стати майстром кращим від свого учителя. Іти за Ісусом – це йти за пастирем життя. Наслідувати інші моделі, які є моделями конкуренції, суперництва, означає вибрати смерть своїм провідником, пастирем. Ісус запрошує нас мати інше бажання, бажання Отця, який нікому не заздрить, всіх любить, в нього є бажання спілкування, сопричастя, дару, прощення. Тому Спаситель змінює нашу модель бажань. Євангеліє представляє нам цю модель, яка хоче зробити нас вільними від моделей брехні, які забирають нашу людяність. Коли Ісус бачить, що за ним ідуть учні, Він ставить фундаментальне запитання – чого ви шукаєте? Читаючи цей євангельський текст, ми виявляємо двосторонній і багатосторонній процес. Андрій і Симон Петро шукали Месію. Хіба вони здогадувалися, що Месія шукає їх? Схвильовані, прагнучи до своєї мети, вони ще дуже багато чого не розуміли. Дивлячись на них, ми повинні усвідомлювати, що ми шукаємо, тому що врешті-решт знайдемо те, чого шукаємо в житті. Шукати – це означає, що людина шукає того, чого немає. Прагнення властиве людині, яка створена для більшого, чого вона ще не має. Людина завжди прагне більшого, вона ніколи не задовільняється, адже вона створена для нескінченного. Важливо знати, що ми шукаємо. Кожна наша дія зумовлена пошуком чогось. Це питання з боку Ісуса стає саме тим, що спонукає двох учнів, які йдуть за ним, прояснити для себе, чому вони йдуть за ним, чого вони шукають у своєму житті. Це питання, яке ми можемо щиро поставити собі, до чого я прагну, чого шукаю у своїй роботі, у своїх стосунках, на що спрямований мій інтелект, мої зусилля, моє серце. Наше нещастя – це саме відстань між тим, чого ми справді прагнемо, і тим, що ми насправді робимо, що в дійсності не є тим, чого ми прагнемо. Обидва учні відповідають: «Раббі», що означає учитель, месія, помазаник, де ти живеш? Дім – це місце стосунків, людського життя, інтимності, прив'язаності. Де ти перебуваєш, означає, хто ти є. Це означає твою ідентичність, звідки ти прийшов і куди йдеш, яким є твій світ, справжній внутрішній світ, який ти збудував і який ти сам будуєш далі. Тому це важливо знати. Ісус же запитує нас, чого ви шукаєте? Це перший раз, коли Ісус відкриває свої уста. Чого ви шукаєте, запитує Він.
І чує зворотнє запитання «Де ти перебуваєш?» Запитати людину, де вона живе, означає, що ми хочемо бути разом вдома, разом облаштовувати дім. Насправді ми приймаємо, ми створюємо дім для Слова, слухаючи Його. І Він приходить, щоб оселитися в нас. І через Слово, яке ми чуємо, ми живемо в Бозі, бо ми стаємо Словом, яке чуємо. Ми стаємо Сином, а отже, ми також живемо в Отці. Це питання поставлене на початку, де ти живеш, і відповідь Ісуса звучить: «Прийди і побачиш». Спочатку прийди, якщо ви не рухаєтесь, ви не знаєте, Євангеліє буде подорожжю, тому запрошення, яке Він нам дає, прийди. А потім є слово «подивіться». Бачите, це дуже важливе дієслово в Івана. Існує два способи бачити. Можна бачити фізичним зором, але є і глибше бачення – бачення очима серця. Учні почули, як Хреститель сказав: «Це Агнець Божий, який перемагає гріх світу», і сказали: «Ходімо, подивимося, чи це правда». Отож вони прийшли, побачили і оселилися. Ці прості слова виражають їхній досвід. Прийшли, побачили і залишилися. Це те, що Євангеліє хоче зробити з нами через Боже Слово. Воно хоче рухати нас у напрямку, який є напрямком Божого Сина, який робить нас братами і дає нам ідентичність, як синів і дочок. Бачачи це і живучи разом у трьох коротких виразах, міститься весь досвід, який Євангеліє передбачає від самого початку і який буде кінцевим результатом. Читачі Євангелиста Івана, що жили в поганському світі, відчували, як їх самих закликає і знову називає Ісус. І ми, що читаємо цю книгу в надії більше дізнатися про Ісуса, бачимо, як Він виходить назустріч нам. Коли людина вирушає в дорогу шукати Ісуса і розуміє, що Ісус вийшов назустріч шукати її, вона запам'ятовує цей день навіки. Роздумуючи над цим уривком, можемо зауважити, що той, хто чує Хрестителя, звертається до Ісуса. Він хоче знати, де Він живе, щоб бути з ним удома. Ісус запрошує його слідувати за ним у його мандрівці. Таким чином він побачить, що через любов живе в Отці і хоче жити у своїх братах, щоб вони стали синами. Бо людина живе тільки там, де її люблять. Дім одного – це любов іншого. Від самого початку християнська спільнота – це ланцюг свідків. Той, хто знає Ісуса, запрошує іншого до безпосередньої зустрічі з Ним.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!